П'ять, шість, сім, вісім.
La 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 vie.
La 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 la.
Und knallen auf mein Dach.
Do, re, mi, fa, sol.
What the hell just happened?
Привіт! Моє ім'я Андрій Погорілий, я буду вашим провідником у світ Євробачення двадцять двадцять п'ять. Але перед тим, як ми почнемо, давайте зазирнемо у рік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Ne partez pas sans moi, laissez-moi vous suivre.
Виступ Селін Діон приніс Швейцарії другу перемогу. І лише через три з половиною десятиліття після тріумфу виконавців Немо Євробачення повернулося туди, де і народилось, до Швейцарії. Бюджет цьогорічного пісенного конкурсу сорок мільйонів доларів, і за все платить переважно сам Базель. Влада міста опублікувала детальний перелік витрат, і швейцарці схвалили його на референдумі.
Отже, спочатку ми розглядали Женеву та Цюрих як можливі локації. Особисто я вважаю, що Базель – чудовий варіант, тому що Базель дуже інтернаціональне місто, тут багато експатів і дуже зручне сполучення через аеропорт.
Я журналіст і водночас турист, щойно приїхав до Базеля. На що мені слід звернути уваги з точки зору безпеки?
Okay, to be honest,
Якщо чесно, треба бути дуже уважним, коли переходиш вулицю, бо якщо ти шукаєш пригод і ризику, Базель – ідеальне місце для цього.
Basel is for this.
Тут усе, особливо громадський транспорт може з'явитись звідусіль.
La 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 la
Und knallen auf mein Dach. Es tut noch bisschen weh, wenn ich dich wiedersehe, aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Barabarabast du, barabarabast du. Ja.
Окей, дякую, хлопці.
Я не співаю пісню Австрії, тому що
Це дуже складно, але вона хороша.
C'est la vie, la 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 vie. C'est la vie, la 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 vie.
Я дивлюся Євробачення ще з дитинства, тобто вже давно. Але насправді, коли вперше конкурс був у Роттердамі, тоді ми почали ходити на всі вечірки Євробачення.
І в кожному місті.
А хто, на вашу думку, має найбільші шанси перемогти цього року на Євробаченні?
Вперед до перемоги.
Чому глядачі мають голосувати за Мальту сьогодні?
Це найкраща пісня. Нумо, голосуйте за номер дев'ять.
Мальта дуже маленька країна, маленький острів.
Але ми обожнюємо Євробачення.
І ми ніколи не вигравали Євробачення. Ми на це заслуговуємо.
Не дуже добрий співак, але хороший шоумен. Він може перемогти. Я знаю, що він українцям не подобається.
Так, ви знаєте чому.
Мені він подобається. І це не питання політики. Забудь про політику. Він просто найкращий шоумен.
Спершу.
Слава Україні!
Героям слава! З якого ви міста?
Riga! Andris is the father of
Андріс – батько двох учасників від Латвії цього року. Це означає, що ми як одна сім'я.
this year. It means that we are as a family. And
І як сім'я ми також підтримуємо Україну.
А Україна?
Україна? Ну, не знаю. Гаразд, дуже гарно, окей?
Так, добре.
Але і моя улюблена пісня німецька. Мені вона дуже подобається.
Ми сподіваємося, що ми будемо переможцями.
Чи варто було їхати сюди дивитися Євробачення своїм коштом?
Чорт забирай. Так.
Так, так, це зайняло багато часу. двадцять чотири години.
Але ти щасливий?
Дуже щасливий. Подивись.
Я думаю, що Базель справді зробив чудову роботу, організувавши таке гарне шоу. І мені дуже подобається енергія тут. Те, що все зроблено доступним для людей будь-якого віку. Це неймовірна робота.
Разом із цьогорічним я переглянув уже двадцять три Євробачення, з них працював на семи, я думав, що це багато. Але тут у Базелі зустрів людину, яка почала дивитися Євробачення ще навіть коли мене на світі не було.
Це от перший представник України на Євробаченні.
Wow, that's cool.
Я стежу за Євробаченням з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Мені тоді було десять.
Зараз йому шістдесят років, тобто він стежить за Євробаченням вже п'ятдесят років. Він їздить по всій Європі протягом останніх тридцяти років, або там, де проходить Євробачення. І звідти він привозить стільки всього – журнали, сі ді-диски, фото. Усе, що він може привезти з Євробачення, він колекціонує. Тож у нього тисяча артефактів.
Thousand of artifacts.
Цьогоріч Український день вишиванки співпав з тижнем Євробачення, і в цей день хочеться бути не лише вдягненим у вишиту сорочку, а й бути з-поміж інших людей, які також у вишиванках і з українськими прапорами. І, власне, щоб знайти інших українців, мені не довелося повертатися до Києва, тому що всі вони сьогодні у Базелі. Насправді не всі, а близько двох тисяч, сказали нам організатори.
Ну, ми дуже раді, ми взагалі в шоці. Я думав, чесно кажучи, що Швейцарія. Я знав, що є українці, я не знав, що вони настільки згуртовані.
Приймають тут дуже тепло, багато українців. Зараз тільки що зустрілися з дітьми, відчули себе справжніми зірками, ніби на, на концерті. От у нас була автограф-сесія, з нами всі фоткались. Коротше, враження і у нас приємні, і у дітей, сподіваюся. І у батьків теж.
Ну, все правильно сказав, підтверджую.
Атмосфера дуже гарна, дуже приємно збиратись в колі українців. Танці, співи, наш гурт з Євробачення. Було дуже-дуже приємно.
Це відчуття домашнього затишку.
Ми навіть борща з'їли. То так приємно, наші теж зготували борщ то з пампушками.
Дякуємо нашим дівчатам.
Знаєш, в Сербії одна проросійська пропаганда в нашій державі. І коли я був молодший, я думав, це правильно, вірить, що росіяни нам казали, мій брат і так далі. А потім знайомся з українцями, біженцями тут в Швейцарії. Я казав, добре, я зараз буду читати про вашу історію, буду вчити українською. У мене все супер, я вже три рази був в Україні, так. Їхаємо гуманітарку, там, де потрібно, типа генератори, батареї, медикам, ліки, турнікет і так далі. Так, був в Сумі, Харків, там же був, так. <laughs>
З українцями добре, але час повертатись у Євровіледж.
Це мій брат. Його вбили терористи сьомого жовтня. Тож мені вже все одно. Я більше не боюся.
So I don't scare anymore.
Майже шістсот днів п'ятдесят вісім заручників перебувають у Газі, і ми хочемо, аби їх повернули.
Я проти того, що Базель і Євробачення надають платформу ізраїльській солдатці, і я не хочу бачити тут таку людину.
Тим часом організатори обіцяють неймовірний гранд-фінал і гордяться тим, що його вдалося організувати у стислий термін. Голосуйте за Україну та інші країни, які вам подобаються, а також залишайте в коментарях під цим відео свої прогнози, хто все ж таки стане переможцем Євробачення двадцять двадцять п'ять.